Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті тридцять четвертий день Великої кривавої війни. Знову впродовж вчорашнього дня по всій лінії фронту йшли тяжкі кровопролитні бої. Найтяжчими вони є на Донеччині, де наші воїни мужно відбивають е, невтомні атаки наших ворогів, які намагаються за всяку ціну окупувати усю територію Донеччини. Знову вчора Україна стала епіцентром ракетних російських ударів. Лише за одну добу було по Україні випущено шість ракет, нанесено тридцять авіаударів і здійснено сорок вісім реактивних атак на наші міста і села. Здригається кожного дня під російськими ракетами місто Запоріжжя. Я особливо прошу огорнути своєю молитвою це багатостраждальне місто, яке стало властиво епіцентром атак російських окупантів впродовж останнього тижня, зокрема. Наш, наше серце болить за місто Нікополь на Дніпропетровщині, яке обстріляли росіяни фосфорними снарядами, забороненою зброєю. Є багато жертв, вбиті і поранені. Знову ворог обстрілює Харків, а також прикордонні райони Харківщини, Сумщини, Чернігівщини. А сьогодні зранку ракетний обстріл було здійснено по Київщині. І зараз уточнюються всі ті руйнування, які спричиняє ворог поблизу нашої столиці. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Упродовж останніх днів ми з вами розмірковували над стійкістю нашого народу. Стійкість як чеснота, яка дозволяє біль перетворити в мудрість. Стійкість як чеснота, яка дозволяє нам ставати сильнішими навіть серед страждання. Сьогодні хочу завершити з вами роздуми над цією чеснотою дуже ще важливим її елементом.
Стійкість теж є пов'язана із здатністю людини радіти серед горя. Як би це дивно нам не видавалося. Святий апостол Павло, звертаючись до переслідуваних християн, пише їм так: «Радійте завжди у Господі. І знову кажу, радійте». Хтось може подумати, як можна, як можна серед війни зберегти, вдержати радість? Очевидно, що ця радість є втіхою Святого Духа. Бо Дух Святий потішає Божих людей серед горя. Тому ми його звемо Духом Утішителем. Але теж ті, які намагаються лікувати рани війни, наші лікарі, психологи, кажуть нам, що стійкість – це також про роль позитивних емоцій і позитивних станів. Людина просто психічно не може постійно бути сумною. Ті позитивні наші емоції, відчуття радості є вкрай важливими. Бо всі ми добре знаємо, як знімає напругу та відновлює нашу душу добрий сміх і щира радість. Як важливо бачити красу, милуватися, зворушуватися. Отож, стійкість, ця мудрість людини серед горя і страждань, це теж про уміння такі позитивні стани генерувати. Піснею, жартом, танцем, про уміння ними ділитися, адже розділена радість збільшується. Ми всі пам'ятаємо цю дівчинку-пташку із Азовсталі, яка співала українських пісень серед пекла російських атак на Маріуполь. Це всіх нас так, так зворушує. А гумор може стати зброєю. Коли людина вміє жартувати навіть над своїми недоліками, над своїми вадами, вона тоді виявляє свою покору.
Гумору потребує також наше психічне і духовне здоров'я. Гумор може бути нищівною зброєю проти нашого ворога. Бо коли ми його не боїмося, ми над ним собі жартуємо, він тоді заникає, бо не може навіяти нам свої страхи. Тому гумор, радість відновлює душу. Гумор є зброєю, яка нас вчить перемагати. Сьогодні, у цей суботній день, я би хотів особливо подякувати усім працівникам культури, нашим артистам, співакам, музикантам, які генерують оці позитивні емоції, рятують душу гармонією краси нашому народові навіть в умовах війни. Часами, коли хтось е, рахує наші ресурси, як їх краще витратити під час війни, можливо, завжди оце духовне надбання, наша культурна спадщина не завжди стоїть на першому місці. Але колись ще Черчилль говорив, говорив, ну, якщо під час війни ми не підтримуємо культуру, за що ж тоді ми воюємо? Я хочу подякувати усім тим, які справді своєю доброю посмішкою відновлюють, рятують засмучені душі. Серед цього хаосу війни нам так потрібно гармонії. Гармонії і краси, яка відновляє гармонію нашої душі, а відтак показує красу людини, вінця Божого творіння навіть в таких жахливих обставинах. Ми сьогодні молимося: Боже, благослови Україну, благослови наше українське військо, наших дівчат і хлопців, завдяки яким ми сьогодні живі в цей день. Душе святий, потішай наш народ. Душе утішителю, даруй нам духовну радість, як відчуття перемоги, перемоги добра над злом. Боже, благослови Україну Твоєю небесною гармонією, яка є Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!